Доброго дня! До вашої уваги представлений демісезонний жилет у кольорі хакі, тканина ріпстоп. Почнемо зверху. Маємо капюшон, капюшон глибокий, регулювання в капюшончику та е, кнопочки, які відстібаються. Тобто ви можете самостійно відстібнути та пристібнути, якщо вам це потрібно. Далі на жилеточці ми маємо сім кишень. Кишеньки всі в нас на липучках. Зверніть, будь ласка, увагу на якість фурнітури. Тобто всі липучечки дуже якісні. Ось такий він по ширині, він роз... розстібається, щоб ви могли туди щось вкласти. Ось такий маємо карманчик прорізний на молнії, також глибоченький. Ну, тут малесенький карман та два кармани для рук, вони також вмісткі. Зсередини наша жилеточка має ось такий вигляд. Маємо одну кишеньку, також вона на липучці, також вмістка. Це вітрозахисна планка, вона також у нас на липучках. Всі краюшки оздоблені. І ось такий мають вигляд. Тут підкладочна тканина, вона не шелестить. Під тканинкою в нас іде синтепон сотий, тобто сантиметр його товщина. Ззаді жилеточка має ось такий. І по бокам також є така ось резиночка.